Доброго всім дня! Коротенький огляд банкноти 1 гривня України 2004-2005 років випуску. Так, банкнота сіро-зеленого кольору. Висота банкноти 63 мм, ширина 118 мм. Основним зображенням банкноти є портрет Володимира Великого. Також присутній малий державний герб України та підпис голови Національного банку України Стельмах. Номінал 1 гривня. На зворотній стороні банкноти зображено град Володимира в Києві. Серія банкноти ВЙ номер 56 91 877. Дані банкноти були введені в обіг 1 грудня 2004 року. Вилучені в 2020 році. Дані банкноти друкувалися у 2004 році з підписом Тігіпко та у 2005 році з підписом Стельмах. Дана банкнота 2005 року випуску, підпис Стельмах. Банкноти не є рідкісними. Ціна банкноти стартує від 10 гривень і вище. Забув сказати, що елементи захисту: водяний знак, зображення Володимира Великого та захисна стрічка. Дякую всім за перегляд. Мирного всім дня!